То може великий, та й того так. Шановне панство, вітаю вас. Декілька слів, плюси, мінуси по конструкції і в загальному по самій лощилці для соняшника, ну чи для кукурудзи, хто як буде використовувати. Так, перше це приробити кришку, тому що коли засипаєш соняшник і відкриваєш шуфригу, летить в очі. Ну, в принципі, в інтернеті я бачив, що приробляють. Я не встиг. Ми поспішали і, в принципі, було так, як було. Сюди влазиться десь приблизно мішок соняшника, який успішно йде вниз, і все, і за один мах вибивається. Так, по конструкції Кришки, заслонки. <clears throat> Отут є проблеми. І отут. Тому що з часом сюди набивається як і пилюки, так і самого соняшника. І потім важко як відкрити, так і закрити кришку. Я вже її підпилював ось тут. Ну, якщо перепустити десь мішків 20, то й 30, потім можна почистити і працювати далі. Так, далі, що було дороблено? Вчепив ось тут таку решітку від пральної машини. В принципі, якби вона була ось така суцільна, барабан без отих бокових великих дирок, то можна було її використати і замість цієї бляхи на канал, де спускається частина всякого сміття і порохів вилітала би, але питання спірне, чи не застрягало би сам соняшникове зерно і потім не забивалося. Ну, в принципі, я закрив нею для того, щоб коли б'ється соняшник, насіння рикошетить і розлітається по різним сторонам. Тут підігнув відповідно, щоб йшло в задану, щоб йшло відповідно посуду. Ну, відносно двигуна і шківів все нормально, 500 обертів цього якби хватає, хоча була ще така задумка поставити частотник і спробувати зменшувати обороти. В тому випадку, коли в нас є пересушений соняшник і він, ну, розбивається досить таки дрібно, тоді великий вихід сміття виходить. Ну, таке, це ще будуть колись експерименти, спробуємо, можливо. Так, <clears throat> далі, ще повернуся назад. На майбутнє є така задумка, що тут, де в нас вилітає насіння, зробити, приварити декілька планок, поставити двигун і поставити пропелер, щоб створювати потік повітря і пробувати в іншу сторону виганяти трохи сміття. Доцільно чи недоцільно ще не знаю, якщо воно потім все рівно буде йти все через віялку. Ну, це потрібно продумати ще. Тобто тут двигун з пропелером, а з цієї сторони, і виходить, треба буде це опустити нижче наше гирло. І отут нижче, і отут зробити з цієї сторони Віконечко можна з решіткою, щоб сюди вилітало частково відвіюване сміття, а насіння спускалося вниз. Ну, так ми трошечки врятуємося, що менше треба буде це віяти, і відповідно від пересушеного соняшника дуже велика кількість, я вважаю, сміття вилетить сюди, бо його дуже багато потрапляє до насіння. Так, двигуна вистачає. Всередині. Так. Всередині дехто питався, як відносно пасів. Скажу, дуже чудово. Дуже чудово, не пожалкував, що їх поставив. Трошечки вони вибиваються, вилизуються. От, які зміни був зробив, відшліфував нижній решетон, тому що самі отвори були з задирами. І це трошечки притуплювало вилітання зерна. А також оці смуги з паса я їх попідрізав. Попідрізав, і ось в них такий зазор десь приблизно до 3 см. Вони у мене були зазором сантиметр, і відповідно зерно, яке йшло потоком на решето знизу, знову підхвачувалося і колотилося по бочці. А так збільшив трошечки відстань, підрізав. Ну і це дало суттєвий результат, зерно почало вилітати і не так вже вихром колотилося всередині. Так що, в принципі, по конструктиву всередині все нормально. Була ще задумка, як поекспериментувати з обертанням самого вала, це відносно частотника, а також викинути, не викинути, а відчепити декілька отут лопастей і подивитися, як буде працювати і який буде результат в такому випадку. Ну, це все знову ж таки експерименти. Получається, що хочеться з одної установки отримати, ну, чуть не комбайн, але хто не пробує, той не отримує якогось відповідного результату. Так, всередині все чудово, нічого так не зносилося, не повідривалося, не попересихало, все чудово працює. Якщо вибирати між ланцюгом і пасом, однозначно вибираю пас. Однозначно вибираю пас, тому що виходить, що пас хлопає по самій голівці і не так її перебиває, як відповідно ланцюг. Так.
Ну, от, в принципі, те, що в планах щось доробити, вдосконалити. Дана лущилка пролущила 11 причіпів соняшника. На причіпі в середньому 26-30 мішків висипаних. Ну, получається, що досить таки гарненько відпрацювала. Один причіп, ще раз повторюю, 26, ну хай буде 26, по мінімуму 26 мішків обробляємо за годину часу. Ну, результат дуже чудовий порівняно з тим, що ми працювали і били руками. Так, хто слідкував і був в процесі, всім щиро дякую. Свої запитання, коментарі, критики залишайте в коментарях. Ну, а ми будемо далі віяти наш соняшник. До побачення.